Привіт! У нас сьогодні слідопитське служіння, і ми будемо задавати питання нашим наставникам.
Скільки років ви слідопит?
О, років дуже багато. Я вже слідопит це з 14-го року чи з 13-го, напевно, що. О, багато. Напевно, що років 15. А отак з переривчиком.
Який найбільший похід вам дуже сильно сподобався?
О, походів у нас дуже багато було. Напевно, що найтакий вражаючий похід у нас був в Карпати, в горах. Був така трошечки дощовита погода, і ми вийшли тільки на гору, і з іншої сторони у нас хмара така найшла, і молнії тако били просто вверх. Ну, було досить страшно, ну, але ми справились. Ми були класні.
Супер, дякую.
Дякую.
Хто такі шукачі пригод?
Шукачі пригод – це клуб, це всесвітня організація адвентистів сьомого дня з діток від 6 до 10 років. Усі дітки, які мають бажання бути в цьому клубі, вони можуть брати участь і також вивчати цікаві дуже нашивки, спеціалізації. Вони мають свої зошити, вони мають походи і табори цікаві. Тому запрошуємо всіх у ці клуби.
Яка була ваша перша нашивка?
Перша нашивка в мене була собаки. Така собачка. Це перша нашивка, яку здобуває слідопит.
Як називався ваш перший клуб слідопитів?
Перший клуб слідопитів називався «Урім».
Звідки ви черпаєте терпіння?
Терпіння, я думаю, розумію, що ти маєш на увазі в служінні, так? З дітьми, ну це... Я просто розумію, я також був дитиною, був слідопитом, і знаю, і згадую тепер, як нелегко було моїм вчителям зі мною займатися, тому стараюся також з терпінням і розумінням ставитися і до дітей, з якими займаюся.
Якщо вам сподобалася наша рубрика, ставте лайки, підписуйтеся і пишіть коментарі. Всім до зустрічі!